Але ця цифра ще далеко не повна, бо ми не почули з вами нічого з розсекречених архівів, ми навіть цих даних отримати не можемо. Я дякую Господу, що вижили сьогодні свідки тієї катастрофи, і що ми сьогодні можемо їх почути. Я дякую Господу, що взагалі хоч хтось із представників влади сьогодні діючої тут є. Слава Богу, що є хоча б виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації. Чомусь нема ні голови міської адміністрації, ні прем'єр-міністра. Ну це ж подумаєш, ну всього-навсього майже 5 тисяч людей, це що відомо загинуло. Такої трагедії колосальної техногенної, яка зроблена людськими руками, причому зроблена де? На Бабиному Яру. Вдумайтесь, ніхто ж не хоче давати оцінку цьому, щоб було свідомо, заливалося місто знищення людей, щоб потім там робити будинки, будувати. І вони побудовані. Давайте ж називати речі своїми іменами. На кістках побудовані. Війна не закінчується, поки не похований останній солдат, поки невідомо останнє прізвище. Так от нам ще треба з вами домалювати ще як мінімум 4750 прізвищ. Це як мінімум. І це тоді буде вірно, тоді буде правильно. Хоча треба згадувати всіх, ну а тих, кого невідомо, так, мабуть, будемо звертатися, як до невідомих. Саме виходячи з цього, 45-ту річницю цієї трагедії, бо сьогодні вже 62-га річниця, а 45-ту річницю ми зібрали кошти і поставили в Бабиному Яру пам'ятник. Виходячи з того, що ми не написали, кому він всім невинно загиблим. Саме через те ми, враховуючи те, що зараз робочий час, ми прийняли таке і приймаємо рішення, і щорічно то робимо. Збираємося там під вечір, коли люди можуть звільнитися від роботи. І сьогодні ми хочемо там відслужити паніхідку, це буде 16:30 сьогодні. Але знаєте, що мене вражає? Мене вражає те, що старше покоління знає про цю катастрофу, а молоде покоління не знає і не розуміє. І коли запитуєш, вони кажуть, та там щось було в депо, кілька людей загинуло. Ні, ця трагедія була в Києві.
Серйозно, і частина її охопила цим крилом депо. Слава Богу, що в депо працюють працівники, дай Боже їм здоров'я, які розуміють це, і фактично вони собою заміняють сьогодні ту владу, яка мала це пам'ятати і робити висновки. Я надзвичайно вдячний тим, хто ставив питання абсолютно правильно про перейменування бульвара Давидова. Зрозуміло, в 50-му році було прийнято рішення абсолютно безглузде про будівництво тої дамби, про всі ці речі. Зрозуміло, що ця техногенна трагедія мала свої причини. Але і там були покарані, до речі, тільки стрілочники по цій трагедії. Притягнуто було 4 чоловіки, які абсолютно до цього мало причетності мали. Справжні виновники трагедії не отримали покарання, не отримали ніякого покарання. Через те, оце покарання, яке ви оголосили, що звернулися для того, щоб позбавили прізвища, оце покарання, оце вже людське покарання, це вже кара. Але ми з усього маємо робити висновки. Вчені б'ють на сполох, говорять, що 6 районів Києва можуть опинитися в такій ситуації, коли 20 метрів в секунду може йти і за 20 хвилин можуть 6 районів постраждати, якщо, не дай Боже, щось станеться з київською греблею. Чому? Тому що бетон з попілом був застосований попіл, бо не було. Це ми маємо, кияни, весь час спати спокійно. 6 районів мають знати, що вони не зникнуть із 10. Через це, я думаю, що нам треба думати всерйоз і наперед. Наперед, щоб наші діти потім на своєму досвіді не навчилися. Хай вони краще подивляться і вивчать, що було з трагедією. І, звісно, це треба, щоб про це писали в підручниках, і щоб про це знали, і про те знали, що це система та винна, і хто винні поіменно, це також. Але нема тут нікого, очевидно, зі шкіл. Нема тут нікого з Міністерства освіти, нема тут нікого з цих. Тому помолимося, щоб Господь дав їм розум зрозуміти і нашим керманичам, і щиро дякую всім, хто знайшов час і в робочий час.